Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона F P V-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
З бійцями Національної гвардії України йдемо по одному з полів Донеччини за сім кілометрів від лінії фронту. Інженери готуються знищувати міни, які вони знайшли під час розмінування селища поблизу Лиману.
Це міна датського виробництва, вона не має переводу в транспортний режим назад. Тобто вона, якщо вже перевелася в бойовий режим, вона вже назад не переводиться. Тобто, якщо такі знаходяться, то їх треба знешкоджувати.
Цими мінами українські армійці заміновували Донеччину ще двадцять другого року, аби росіяни не могли наступати. Та разом з мінами бійці знешкоджуватимуть також і інший боєприпас, котрий два роки був на розтяжці.
Це ручна граната протитанкова. От, е, ми її знайшли на розтяжці е, е, біля нашого бу- получається, будинку, там, де ми проживаємо. Руські віз, віз, це, відступали, от, то вони за собою оставили розтяжку, на- ну, типу, надіюсь на те, щоб хтось на неї потрапить.
Поки одні інженери укладають міни, дантист готує до роботи радіопідривачі українського виробництва, які бійцям передали волонтери.
Зараз настраю радіопідривачі. Будемо підривати радіопідривом на відстані. Зараз перевіряю готовність, батарейку, щоб все працювало. Перевожу в режими потрібні.
До підриву лишаються лічені хвилини, треба лише під'єднати боєприпаси до детонатора.
Зараз будемо встановлювати електродетонатор в дану міну. Так як вона з заводу має спеціальний отвір, тому можемо не використовувати тротилові шашки, а підірвати її з допомогою даного детонатора. Попрошу всіх залишити дану територію, я зараз залишаюсь, буду працювати і під'єднувати все.
Відходимо за кількасот метрів від місця підриву та залягаємо, аби осколки під час вибуху нас не зачепили.
Увага, вибух!
Як кажуть військові, це їх лайтова частина роботи, бо здебільшого вони працюють саме у темну пору доби і нічну роботу легкою вже не назвеш.
Виходимо вночі на, за позиції, за передні. Ось, ну, зазвичай багато часу працювати нам не дають, тому що дрон одразу нас бачить і або артилерія, тобто у нас дуже мало часу на роботу. Треба працювати в спеціальних накидках тепловізійних, тому що дуже багато дронів.
Та є місця, куди бійці пройти не можуть, бо росіяни теж заміновують сіру зону. І тому для ближнього замінування ворожих позицій наші воїни використовують наземні дрони.
Дуже проста в керуванні, використовується там, де в небезпечних ділянках, щоб не вилазити самому, не ризикувати своїм життям. Це просто Виїхав нею, і дистанція, дальність керування можна заїхати нею на три кілометри.
Цей наземний дрон у бійців з'явився теж завдяки волонтерам. Проте на фронті таких потрібно десятки і сотні.
Це волонтери нам організували збір, і ми його собі придбали для виконання завдань безпосередньо за лінією зіткнення.
Дуже не вистачає нам е, дронів е, великих для дистанційного мінування і ось таких от е, машинок е, наземних. Тобто вони це, е, ці дрони, вони, е, як би сказати, е, бережуть нам е, життя.
Тож, аби допомогти інженерам Нацгвардії України назбирати гроші на купівлю бодай ще однієї такої машини, потрібні гроші. Бійці просять наших глядачів про допомогу. ку ар-код і картку ви бачите на екрані. А поки на сьогодні робота закінчена. Воїни йдуть на перепочинок, бо вже ввечері їм знову на небезпечне завдання. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.